В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі браті і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, всі, хто сьогодні разом з нами на молитві, хто щирим серцем і глибокою вірою приступає до Господа. Молимося зараз разом і збираємося докупи до тої єдності, до тої соборності. Збираємося разом із своїми рідними, близькими, братами і сестрами в Христі, приятелями, друзями, тим, кого ми запросили і запрошуємо кожного разу. Молимося разом з нашими воїнами, захисниками, захисницями, нашими пораненими, які на реабілітації, родинами наших військових. Молимося щиро за тими, хто зараз у лікарні, чи, можливо, прикути до ліжка, чи приготовлені до тих операцій складних, які неодноразово ми боремося за то життя. Сьогодні неділя, сьогодні великомученика і цілителя Пантелеймона. Сьогодні наші медики святкують свій професійний день, з яким ми їх вітаємо і молимося, і дякуємо Богові за дар їхнього служіння і покликання до лікування людей. Молимося за вас завжди, і ви це знаєте, пам'ятаємо про молитву. Дай Боже кожному достойно провадити і завжди старатися рятувати наших людей від всяких немочей, хворіб, бути щирими і професійними – це дуже важливо. Тому, любі наші молільники, сьогодні, коли ми читали Боже Слово, ми чули, як два сліпці окрикували і гукали до Ісуса Христа. Ісусе Христе, Сину Давидів, змилуйся над нами. Вони йшли за Ним. Хтось спитає: Отче, як вони могли йти, коли вони сліпці? Вони слухали голос і вірили в своєму серцю, в своєму розумінню, і йшли стопами тих людей, які йшли слідом за Христом. Навіть знайшли його в тому домі, де він перебував, і вони знову просили його про зцілення. Він спитав їх одне єдине слово: чи віруєте в те, що я можу вам чинити? І вони чітко, одверто відповіли, що так, Господи, ми віруємо. І доторкнувся до їхніх очей, благословив їх, і вони побачили цей Божий світ, всю красу, яку сотворив Господь для нас, для кожного зокрема. І, власне, Чому вони побачили? Тому що їхні духовні очі були відкриті на віру. Їхня віра, вона випереджувала все те, що ми називаємо тілесним. Духовна віра, духовні очі у них були відчинені на благословення. І неможливо, щоби не повірити і отримати. Тому, власне, по їхній вірі Господь відкриває їм той тілесний, природній зір. Але духовна віра, якою вони були сповнені, вона тримала і тримає кожного з нас сьогодні і супроводжує нас в нашому такому духовному подвигу, в нашому духовному житті. Тому щиро прошу кожного з нас, запам'ятаймо собі це Євангеліє, як і, звичайно, кожне, яке ми читаємо щоразу, але виокремимо собі саме оті такі маленькі точки для того, щоб будувати себе в тому духовному житті, що спричинене дуже багатьма спокусами і випробуваннями, які часто ми проходимо і часто вони нам стають перепоною, і ми не можемо дати собі ради, і тому звертаємося щоразу до милосердного Господа, який наповнює нас і дає нам ту велику силу Божої мудрості, Божої благодаті. Тому, любі молільники, недільний день, день великомученика цілителя Пантелеймона, день, коли ми вітаємо своїх рідних і близьких, день, коли ми вітаємо з професійним святом наших медиків, день, коли ми знову зібралися на молитву, і, власне, той вечір запрошує кожного молільника до тої тишини, до того спокою, до того прекрасного усвідомлення, з ким ми сьогодні стали на молитву і до кого ми промовляємо. Тому зараз в щирості свого серця промовмо Божі слова, які нас наповнюють, а ми молімося разом і запрошуємо, поширюємо, ставимо свої вподобайки, пишімо свої намірення, щоб вони мали місце для сповнення, то потрібно вірити і дати собі відповідь, яку сьогодні дали відповідь оці сліпці. Вони сказали: так, Господи, ми віруємо, що Ти можеш нам допомогти. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, щоб нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, додаємося до молитви, підтримуємо один одного і молимося щиро і прославляємо люблячого Бога.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення до любого Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за усіх наших хоробрих героїв, захисників, захисниць, за всіх, що рятують нас від зла, від ворогів видимих і невидимих. Молімося щиро за полонених, поранених, пропавших, за всіх, хто в родинах сьогодні співстраждає, терпить і просить Бога про милосердя і про опіку і порятунок своїх синів і дочок. Молімося щиро за спільну перемогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї. Особлива молитва сьогодні, у недільний вечір, за наших медичних працівників і прохання про благословіння для кожного, хто кожен на своєму місці старається допомогти рятувати життя. Це дуже важливо. Молимося щиро за всіх наших медиків і просимо для них особливого сьогодні благословення і заступництва цілителя Пантелеймона. Молімося за подорожуючих, тих, що в чужині, далеко від отчого дому, дітей, молодь, молоді пари, подружні пари, плодоносящих. Молимося щиро за провід церкви, провід нашої держави. Господи, молимося за всіх одиноких старців, молимося за тих, що дуже потребують нашого моління. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного гріху, і захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, спільна молитва за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, прикутих до ліжка терпіння, духовно хворих і кожного, хто сьогодні визнає перед Богом та й неспокій, ту тривогу, ті страхи, то упередження. Господи, вилікуй наші духовні рани, дай нам то своє благословення і благослови нас, скоро вислухай і милостиво помилуй. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, усі, хто разом з нами на молитві, дякуємо Господу за ту нагоду бути, молитися разом. Приймімо благословіння, нехай ця ніч для нас буде спокійна і мирна. Молімося і пам'ятаємо про наших захисників і захисниць, хворих, немічних, терплячих. Ми з Божої на то волі розпочинаємо новий тиждень, а це восьмий тиждень по зісланні Святого Духа, де будемо підсумовувати місяць липень, де будемо починати місяць серпень. Тому щиро-щиро запрошую всіх, долучайтеся до моління, складайте свої намірення, складайте свої письмові намірення, чи усні, чи сердечні, чи розумові. Записуйте свої наміри тут, в меседжері, чи в вайбері, чи в телеграмі, чи де ви маєте нагоду, щоби так само дати один одному нагоду молитися один за одного. Тому чекаю на ваше моління, дякую за вашу доброчинність, за ваші офіри, за вашу фундацію, за те, що ви допомагаєте і підтримуєте. І є нагода ділитися тим добром з тими, хто найбільше його потребує. Тому всіх духовно обіймаю, в ім'я Ісуса благословляю. Дякую щиро, слава Ісусу Христу!